Всім вітання! дев'яте березня, і ви дивитесь відео на каналі Риболовля на Горині. Відповідно, я сьогодні ловлю на Горині і зі мною батько ловить. Ось він зараз буде закидати. Я вже удочку закинув, зараз у нас на годиннику восьма, сьома, сьома дванадцять і починаємо ловити. Зранку морозець, на кільцях лід утворюється. Я ніби взяв мастило, е, помазав шнур, але бачу, все одно воду він бере. Воду бере і на кільцях робиться шнур, тому часто перезакидати не будемо. Батько на два фідера, я поки на один ловлю. Так, закинув і буду десь кожні п'ять хвилин перезакидати. Почекаю, поки трошки не підніметься сонце, не стане плюсова температура. Ну, бо дуже незручно ловити, бачу, намерзає і все. Е, так, що на сьогодні по наживкам? Це мотиль, пінка. Е, в принципі, та й все. І є ще трошки прикормочного мотиля, можна придбати в магазині Fisher в місті Рівне на Чорновола тридцять п'ять. Ну, будемо пробувати. Відкриваємо сезон фідерний. Це вже друга риболовля в цьому сезоні, бо перша була з, нуль, з нулем зовсім. Без покльовки. Ну, по звітах рибалок бачу, що вчора трошки хлопці ловили. Вчора, позавчора вже навіть і лящі були такі за кілограм. І підлящики, і плотвичка. Ну, спробуємо. Так, друзі, хочу заміщати ще одну пачку. Не пачку, а прикормку. Свіжішу, бо та якась мені не дуже подобається після морозиловки. Тому замішаю, приготуємо таку прикормку. Е, спеції. Зараз пів пачки приготую. Небагато. Так, сміття не викидаємо.
Звичайно, краще взагалі прикормку готувати вдома в таку пору. Коли мороз, бо вона зараз дуже повільно буде вбирати воду, то я її поставлю в авто, там трошки тепліше, щоб вона постояла і частинки прикормки забрали воду. Все, ну вона зараз має трошки, кажу, постояти і забрати воду, бо вона розсипчаста. Навіть з водою вона не клеїться, бачите, вона така, як пісок. Зараз, зараз цей хліб, частинки бісквіта заберуть воду, але треба тепло. Так, пройшло вже тридцять хвилин. Добавив ще одного фідера. Кидаю його трошки ближче до себе. І на ось цю прикормку Real Fish спеції. Будемо пробувати на два фідера, побачимо, яка прикормка буде працювати. Поки що один легесенький такий тичок був на правому водилищі. І все, без продовження. Ну, я чекаю, чекаю, поки стане трошки тепліше. Хай ну, мороз це зійде. Я думаю, годині дев'ятій, десятій, можливо, трошки буде щось клювати. І я так кидаю далі, там від протилежного берега метрів п'ять, там не глибоко, десь метрів п'ятдесят. Я думаю, якщо сонце вийде, там трішки швидше, можливо, вода буде прогріватися. Можливо, туди рибка вийде. Ну, а цей фідер буде трошки більш на глибині, десь метра два з половиною, лівіший. Я його так кидаю сюди так лівіше. Ну, побачимо. Поки що, поки що чекаємо. Чекаємо, поки трошки стане тепліше. Так, ще пару слів скажу вам про рівень води. Ну, він не дуже високий. Часом буває, що весною геть та вся трава протилежна затоплена, а це десь, ну, пів метра, я думаю, сантиметрів сорок, п'ятдесят, шістдесят, отак десь. Вода вище, вище літнього рівня. Тобто, ну, годівничка ось п'ятдесят грам тримається досить непогано. Без ґрунту зацепу. Ну, але вода ще дуже-дуже холодна. От прикормку готував, то така крижана вода. Хоч і протягом тижня було тепло, але ще, ще, ще вода так не прогрілася. Так, батька перша покльовка, якусь рибу він тяне. Зараз ми глянемо, що там в нього. Що, підсачик?
Плотвичка.
Ну, покажіть, ну. Зараз покажу вам. Зараз, зараз, зараз. Ну, така непогана плотвичка. Грамів сто п'ятдесят.
Перша.
Перша риба на сьогодні вже почин є. А на що клюнула?
Мотиль з...
Мотиль з пінкою.
Так, так, ну сонце вже піднімається, стає справді трошки тепліше, ну ще іній не зійшов. Ось батько куди, він трошки далі, в принципі, майже на середину кидає. Ось він із середини. Ні, це не той фідер, це не той фідер. Той фідер у нього трошки далі за середину, на який він, на яку, на якого він піймав плотвичку. Я поки що чекаю, чекаю. Годівниці використовую ось такі, металеві, на шість клітинок і на п'ять клітинок. Одна шістдесят грам на правому вудилищі, на лівому п'ятдесят грам. Використовую метал, ну, не знаю, люблю я метал на метал ловити. Він більш надійніший, бо пластикові годівниці вони з часом ламаються, вертлюжки вилітають, а тут все надійно закріплено. І чим відрізняються металеві годівниці від пластикових? Тим, що металеві годівниці швидше віддають корм. Тобто у них ці клітинки дрібніші і через них швидше вимивається прикормка. Тому ловлю металевими. Ще трішки пливе сміття, постійно за шнур зачіплюється. Ну, але це весна, це завжди так весною. Десь трохи змивається старий очерет, той що зимою десь його ламає або він відмерзає, то трошки несе його. Монтаж в мене класичний, інлайн, фідер з фідергамчиком. Сьогодні ловлю на ось таку ліску Турнамент Vintage нуль один на дев'ятсот сімдесят грам. Якраз спробую цю ліску, як вона буде по якості. Ну, поки що мені подобається, м'яка така досить і не крутиться. Пінку ставив з мотилем і, ну, ліска хороша. Її також можна придбати в магазині Fisher. А по гачкам ось ці гачки Brave, дванадцятий розмір, серія сто чотири. дванадцятий і чотирнадцятий розмір використовую. Це місце я знаю, тут ось, ось перша риба, перша риба. Перша риба. Дивіться, який монстр. Оце то монстр риба. Ну, але нічого, зараз садок кинем. Почин є, ось перша риба дві тисячі двадцять п'ятого року на фідер. Та фідерний сезон відкрито. Ось такою плоскірочкою маленькою. Якщо є така маленька, то має бути і велика. Зараз закину на, на два мотиля і піночку. Це на ліве вудилище клюнуло, тут де прикормка ось Ось така це спеція. Вона трошки засвітла жовта, але, але, але нема фарби, щоб її зафарбувати в темне. Тому будемо ловити на світло. Насправді я неї колись ловив і досить непогано плоскірку я ловив. Саме в цьому місці, саме по ранній весні. Вона тут має бути. Надіюсь, що вона десь трошки пізніше підійде. Так, а зараз опустимо садка в воду. Як ви бачите, сьогодні я без свого стільця. Просто зимовий ящик. І взявши столика, ну без столика я не можу, бо тут все на столику лежить гачки, прикормки, нажи, тобто наживки, ну, інструмент, щоб в'язати повідки. То без столика не можу, а без стільця можна. Риболовля не довга, це там до одинадцяти-дванадцяти години то можна посидіти на ящику зимовому. Тим більше в ящик зимовий можна покласти безліч інвентарю для ловлі. Досить зручно. Бо я бачив, що старші діди, олди, олдскули, то вони з ящиками зимовими ходять, хто на поплавок ловить. Це насправді зручно. Щойно була покльовочка, але чомусь без продовження. Легенький загін і, і все, і відпустило. Ну що, поки що нічого іншого не залишається, як просто чекати. Перезакидати і чекати. Чекати, коли буде можливо вихід риби. Це може бути там годинка, півтори, двадцять-тридцять хвилин. Тому кормлю і чекаю. Так, ну що ж, друзі, нарешті я зловив цього року на фідер ось такого невеличкого підлящика. Ну, лящ, підлящ, нема такої риби підлящ, є лящ, просто маленький лящ. Е-е, зловив я його на пучок мотиля, десь п'ять-шість мотильчиків було. Ось направо це водилище, де я трошки далі закидаю. Ось там була покльовочка. Невеличкий, то й буде і лящ, можливо. Все-таки хочеться плоскірки, бо це її пора, зараз рання весна, вона має якби клювати. Ну, але її поки що немає. І вчора, позавчора хто ловив, ну, була плотва, лящ, підлящ, а плоскірки зовсім не було. Дивно, дивно, де вона, але ще, можливо, вона не почала рухатись. Бо саме по весні вона завжди велика клює.
Ось покльовка. Давай, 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 давай. Давай ще трошки, давай, догризай. Тут два мотильчика стоїть. Не можу зрозуміти, мабуть, треба все-таки довший повідок. Щось цій рибі не так. Щось вона не хоче просто засікатися. Ось попробує мотильчика і кидає. Ось бачите, мотиля витягнули. Ось висмоктаний мотиль. Але риба чомусь не засіклась. Або вона дуже дрібна, або щось, щось не знаю, треба щось думати, що робити. Щось батько тягне, давайте поглянемо. Що, велике щось? Ну, фідер ніби непогано прогинається.
Підлящ.
Підлящик.
двісті грам підлящ. Так, маленько клює. <clears throat>
Ну, невелика риба. Я думав, що ви вже щось здорове тягнете.
Я, я теж думав, що великий, так гарно, знаєш.
Ось такий підлящик. Так, на годиннику у нас одинадцята година. Що там пише по годині? одинадцята, да, одинадцята година. І три години п'ятдесят хвилин вже як ловим. І щойно, щойно вдалося піймати рибу. Рибу підляща таку грам чотириста. Ось він. Друзі, дочекався я покльовочки. Ось трошечки більшенька рибка. Так, трошки фрикціон. Тільки перезакинув. Ах ти, холєра. Не зайшов перший раз. Візьміть, ну. Підсаком витягніть.
Подлещик.
Підлящ. Зараз, зараз, зараз. Так, друзі, ось такий. Це вже грам чотириста буде.
Ну, клюнув він на п'ять мотилів. Ми якраз пообідали з батьком, я думаю, перезакинув. Тільки перезакинув, відразу клюнув покльовка, там буквально секунд тридцять пройшло. Не зрозуміло, чи він просто прохідний був, чи, можливо, вони вже підійшли, ці підлящики. Ну, будемо пробувати, буду перезакидати кожні там чотири-п'ять хвилин. Ще до дванадцятої години половимо, ще годинку, може трошки більше. Зараз якраз бачу, трошки вітер з'являється, може риба розрухається. Ніби вже й тепліше стало, але активності кльову не було з потеплінням. Ось знов є риба. Трошки різко підсік. Трішки різко підсік, треба було трошки слабше підсікати. Вже забувся за зиму, як то ловить цю рибу горинську. О, о, це теж непоганенький. Ось він, ось він, ось він, ось він. Таки дочекався я своєї риби. Так. Ось він, підлящик. Ось такий невеликий. Також грамів триста-чотириста. Плюс-мінус. Ось за верхню губу, бачите, просікся як гарно. Гачечок такий маленький. І на, знову на п'ять мотилів.
Так, ну що, пробуємо знову. п'ять мотилів. Бачите, клює тільки на це вудилище. Трошки ближче до русла. Ну, насправді, я колись я тут так і ловив. п'ять років тому я тут піймав найбільшого поки що в своєму житті ляща. два двісті, здається. То було двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцятого року. І тоді вони клювали в обідню пору. Тоді одного ще меншого зловив. Там двоєчку і ще один був кілограмовий. Ось відео зверху буде. Посилання на відео буде тут зверху. І тоді вони також клювали в... біля обідньої пори. Надіюсь, сьогодні також якийсь звірюшка припливе побільший. Друзі, знову є риба. Тільки виключив камеру, щоб... Думаю, ну вже не клює хвилин сорок. Думаю, не буду вже там знімати. І тут на тобі покльовка. Зараз ми подивимося, що тут за риба. Ось, окунь, дивіться, який окунь. Ох, який окуняшка. Горинський кабанчик. Ось такий окунь, погляньте. Який гарний окунь. О, таких окунів зимою та половить би. Ну що ж, друзі, чотирнадцята година. Збираємося з батьком ще додому. Мабуть, півтори години вже нема покльовок. Все, їдемо додому. Що я скажу вам так, по кльову. По кльову е- зранку я зловив одну густірку маленьку. І, і потім, мабуть, все. Потім все. Потім десь біля години одинадцятої за хвилин десять я зловив два підлящика, потім окуня, і потім десь, мабуть, в дванадцятій годині я ще зловив одну плітку і все. І більш риби не було. Ну, риба прохідна, вона на корм не стає. Я десь зловив десь п'ять чи шість риб, а батько зловив е, дві плотви і одну густірку. Ну, якось так. А що я хотів сказати? Сьогодні я пробував ловити на флюрокарбон.
Санлайн Сіглон. Знаю, що деякі рибалки ловлять на флюорокарбон, але я вирішив також спробувати. Ну, не можу сказати, що він там чимось краще за ліску. Покльовки ніби були, я не знаю, якби може на ліску ловив би, так само були покльовки. Ну, флюорокарбон, в принципі, можна використовувати, мені здається, він трошки важчий і краще прилягає до дна. І в нього є трошки розтяжимість, бо я все-таки думав, що він більш таки жорсткий. Ну, буду ще пробувати. Буду пробувати і флюорокарбон, і ліску. А ви напишіть в коментарях, хто використовує флюорокарбон, а хто ліску. Як у вас, що вам краще? Е, ще скажу два слова по прикормці. В принципі, спеції працювали краще, мабуть, трошки, ніж та прикормка, яка була з морозиловки, я не пам'ятаю, теж темна якась коріандра, але все-таки свіжа прикормка є свіжа прикормка. Я всю рибу майже зловив на ліве вудилище, трішки далі за русло. Ну, ось таке в нас вийшло відкриття. Ну, це весна. Весною головне знайти вдале місце, перш за все, там, де є риба. Тоді підібрати прикормку, ну і ще третє потрапити на кльов, щоб хоча б трішки клювало. Сьогодні в нас ці фактори майже збіглися, рибу зловили, покльовки я побачив. Що ще хотіти? На сонечку посиділи, погрілися. А вас, друзі, попрошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ну і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.